Зима – це найзагадковіша і холодна пора року. Помітити це ми можемо по відсутності багатьох тварин, по зменшенню світлового дня та збільшенню ночі, по холодним дощам, сильним вітрам, хуртовинам, завірюхам. Коли випадає сніг, настає казка. Кожна сніжинка є унікальною, і вони ніколи не повторюються. Рослини сплять під сніговою шубою і накопичують сили, щоб навесні вкритися молодим зеленим листям. Деякі тварини впадають в сплячку, а птахи, які не витримують низьких температур, відлітають в теплі краї. Ті, що лишилися, мерзнуть, їм не вистачає їжі, вони шукають укриття, щоб не замерзнути. Малята, пригадайте, які живі істоти впадають узимку в сплячку. Так, це ведмідь, бабак, їжачок, деревні жаби, равлики, джмелі. Малята, а що з'являється на річках та озерах? Так, лід. Людина теж змінює свою поведінку взимку. Ми купуємо теплий одяг, не виходимо на вулицю без рукавичок, шарфів, шапок та теплих курток. Ми раніше лягаємо спати, а встаємо пізніше і з небажанням. Зима – це найхолодніша пора року. Зимові місяці – це грудень, січень та лютий. Грудень рік закінчує та зиму починає. Малята, послухайте вірш Олени Рато. Вітер віє звідусіль і кружляє заметіль, білим снігом все вкриває, під кожен кущик заглядає, засипає всі шляхи, сховались звірі і птахи, а вона сильніш кружляє, свої пісеньки співає. Малята, для сьогоднішнього нашого з вами уроку малювання нам необхідно лише два види фарб – чорна та біла. Це гуаш.
Ми з вами трішечки в білу фарбу розводимо, зовсім трішечки додаємо чорної, для того, щоб в нас вийшов ось такий сірий світлий колір. І малюємо ось такий кружечок. І ось цей кружечок ми з вами замальовуємо цим кольором світленьким. Ось так. Далі додаємо трішечки ще чорного кольору, домішуємо, робимо темніший відтінок. І починаємо навколо нашого світлого кружечка робити ось такі мазки нашим пензликом. Бачите? Не робіть дуже темно. Ось так. Замальовуємо. Малята, чистим чорним нічого не замальовуйте. У нас повинен з вами вийти лише сірий, світло-сірий та темно-сірий кольори. Ось так у нас з вами виходить. По нашим куточкам нашого малюночку трішечки додаємо, бачите, як я додаю трішечки темнішого кольору. І обов'язково ось так ми його з вами розмальовуємо, розташовуємо. Ось так. І потрібно дати нашій роботі трішки підсохнути. А зараз беремо чорну фарбу, малята. Та ось тут з краєчку ми малюємо наше дерево. Ось так. Далі пішло кудись собі. Все це ми замальовуємо. Ось так. Стовбур ми намалювали. Зараз починаємо малювати гілочки, також чорною фарбою малята. Гілочки ми пам'ятаємо, що ми не робимо дуже-дуже широкі. Ось так.
Ми пам'ятаємо, що коли наша гілочка приєднується до іншої гілочки, в цьому місці вона трішечки товша. Пам'ятайте про це. І малюємо ось такі гілочки. Так, гілочки ми з вами намалювали. І тепер білою фарбою будемо ставити наш сніг. Ось такі ставимо крапочки. Малята, дуже великі крапочки не ставте. Ми де-не-де їх поставимо з вами, а у кінці просто наберемо білої фарби та зробимо ось такі бризкавки. Стукаєте по пензлику, і бризкітки розлітаються, бачите? Дуже-дуже гарно виходить. Ось такий зимовий вечір у нас з вами має вийти.